Всім привіт! Сьогодні, прямо зараз, ми з вами зробимо кілька вправ, які можуть допомогти знизити рівень напруження під час воєнних дій. І так, взагалі це класна вправа, її можна проводити мама з дитиною, тато з дитиною, будь-хто і навіть дорослі між собою. Що для цього потрібно? В принципі, нічого такого, просто ваші ручки і дві людини, звичайно ж. Отже, що треба? Ми беремо, у нас буде одна людина, тобто дві долонечки до долонечки. Один буде виконувати роль заліза, інший магніта. І що далі відбувається? Той, хто буде магнітом, він буде управляти рукою того, хто є залізом в цій ситуації. Ми ведемо руку, та людина, яка магніт, і залізо за нею повторює. Ось так. Отака дуже проста вправа. А ще можна робити трошечки інакше. Я розповім про це в наступному відео.